Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут-куди? На доріжку, починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири, чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби. І тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки, чищу зубки залюбки. Носить півник співунець, на голівці гребінець. Гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене, а у мене є гребіночка зелена. Я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросятам у корито їжі свіжої налито. Нечепури лізуть прямо у корито із ногами. Коли я сідаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не заллю, бо порядок я люблю.